Так.
Ірочко, а які ти маєш інструменти для повернення себе до гармонійного стану?
Ти знаєш, я обожнюю виїжджати в якісь красиві місця, щоб надихнутися цим, побачити квіти, як розпускаються, або краєвид, або погуляти в парку, або взяти книжку, сісти в якомусь затишному місці і почати її читати, знаєш, щоб змістити трошки фокус своєї уваги.
Тоді спеціально для тебе поради нашого книжкового оглядача Дмитра Слівного. Сьогодні він розповідає про книжку, що відволіче і затягне надовго. Просто як чорна діра.
Ого.
Доброго ранку! Я Дмитро Слівний, і це книжковий огляд в програмі «Ранок вдома». Ймовірно, немає жодної освіченої людини, яка б не чула про постать видатного Ейнштейна сучасності, англійського фізика-теоретика Стівена Гокінґа. Професор Кембриджського університету, геніальний учений, як ніхто інший, багато зробив для популяризації сучасної науки. Разом з американським фізиком і математиком Леонардом Млодіновим написав коротку історію часу. Книга побачила світ у 88-му році і продалася у кількості 10 мільйонів екземплярів. А це скорочена та адаптована її версія під назвою «Найкоротша історія часу» для ширшої аудиторії і з максимально спрощеним поясненням про складні наукові концепції. Зокрема, теорії про космос, час, гравітацію і чорні діри. Невеличка цитата. До 1915 року простір і час сприймали як нерухому арену. Утім, події, які на ній розгорталися, на саму арену ніяк не впливали. Це можна сказати навіть про спеціальну теорію відносності. Тіла рухалися, сили притягувалися або відштовхувалися, а час і простір просто тривали, не знаючи впливу. Логічно видавалося, що простір і час були і будуть завжди. Однак поява загальної теорії відносності докорінно змінила ситуацію. Простір і час наразі перетворилися на динамічні величини. Коли переміщаються тіла або діють сили, вони спричиняють викривлення простору і часу. А структура простору часу, своєю чергою, позначається на русі тіл і дії сил. Простір і час не тільки впливають на все, що діється у Всесвіті, а й самі від усього цього залежать. Як неможливо говорити про події у Всесвіті поза поняттям простору і часу, так після появи загальної теорії відносності було безглуздо говорити про простір і час поза межами Всесвіту.
Взагалі, Гокінґ, як на мене, має унікальну здатність пояснювати складні концепції зрозумілою мовою, такі як природа часу, всесвіту, початку його існування і можливі сценарії майбутнього. У цій книзі ви не побачите жодної формули чи рівняння. І тому найкоротша історія часу підійде для школярів з 7 по 11 клас та новачків, таких як я, бо хто ж не мріяв підкорити космос і побачити чорну діру. На цьому все. Дякуємо національній книжковій платформі Якабу за надані книжки. Борімося, поборемо.